Вітаю усіх на моєму каналі. Мене звуть Таня і це таро прогноз на тиждень з 1 по 7 січня. Давайте подивимось, яким буде цей період, наскільки він буде небезпечний, чи є загроза з повітря. І так, Київ та Київська область. Спочатку дивимось Київ. І так, Київ, чи є загроза з 1 по 7 січня. Так, можлива робота ППО. Загроза все ж таки ще є. Так, в планах є ще атаки на саме місто Київ і робота ППО є, тому загроза ще залишається. Ну, давайте подивимось, ще уточнимо. Так, ще і нічний період часу, да, якийсь страх, паніка, да, і, можливо, навіть якісь десь і жертви, можливо, поранені. Тому будьте обережні. Да, все ж таки загроза є. Я ще уточнила три карти, і все ж таки теж негативні. Так, давайте подивимось Київська область в цілому. Чи є загроза на цей період? Київська область. З 1 по 7 січня загроза з повітря. Так, все ж таки знову дивіться, знову рицар мечів випадає. На минулий тиждень теж він випадав, да, і який в нас був тиждень жахливий. Тому знову будьте обережні, не нехтуйте безпекою. Так. Так, і дивіться, знову карти показують, знову і карта смерті випадає під загрозою знову якісь житлові будинки. Тому будьте обережні, Київська область і також Київ в цілому. Теж будьте цей тиждень дуже обережні, бо і рицар мечів, який говорить, да, про такий агресивний період атаки постійні, і карта смерті. Ну, давайте я ще уточню, що ж вона несе з собою. Да, бачите, все ж таки загрозу несе цей період, тому будьте дуже обережні. Давайте цей тиждень не будемо нехтувати безпекою, тому що загроза є. Так, Житомир та Житомирська область. Загроза з повітря з 1 по 7 січня. Житомир та Житомирська область.
Так, теж дивіться, загроза є, да, якби карти показують, що якби запуски в ваш бік якісь будуть, і знову може якби під загрозу якісь об'єкти, які раніше були обстрілювались, да, якась схожа на раніше ситуація. І загроза від вогню йде, робота ППО, провокації. Тому Житомирщина теж будьте обережні. Знову, да, якби загроза від вогню, тому Житомирщина теж загроза є. Так, Чернігів та Чернігівська область, загроза з повітря на найближчий тиждень з 1 по 7 січня. Чернігів та Чернігівська область. І так, Чернігівщина. Чи є загроза з повітря на найближчий тиждень? Так, є, все ж таки є. Тут і провокації, і робота ППО, і знову рицар мечів, який на Київщину випадав, да, що цей тиждень будуть атаки, буде такий, да, доволі агресивний період. Тут і карта втрат якась, ну давайте подивимося, що вона тут. Ну, тут під загрозу якісь підприємства Чернігівщина, і особливо нічний період часу. Ну, будьте обережні, бо теж і туз мечів, який говорить про удари, і рицар мечів, да, про атаки, і робота ППО, і, ну, карти попереджають, тому будьте обережні. Так, Суми та Сумська область. Загроза з повітря з 1 по 7 січня. Суми та Сумська область. Чи є загроза з повітря на найближчий тиждень? Сумська область, Суми. Так, загроза є, да, як бачите, загроза з повітря є, запуски ракет, і є карти, які попереджають про небезпеку і в нічний період часу. Тому будьте обережні. Так, тут під загрозою Так, будьте все ж таки обережні, бо можуть бути навіть якісь і поранені. Можливо, якісь державні будівлі під загрозою. І так, Полтава та Полтавська область. Полтава та Полтавська область. Загроза з повітря з 1 по 7 січня. Полтава та Полтавська область. Так, дивіться, перевернувся рицар мечів. Будьте обережні. Полтава та Полтавська область. Так, теж випадають негативні карти. Так, дивіться, Полтавщина, будьте обережні, бо тут у вас, можливо, десь якісь і влучання, руйнування, тому будьте обережні. Такі негативні три карти підряд. Так, можливо, якісь об'єкти, які раніше вже були обстрілювалися, є загроза. Так, і, можливо, десь якась загроза ближче біля якоїсь дороги, де постійний рух. Тому теж будьте обережні. Але загроза є, не нехтуйте безпекою, бо карт є багато негативних. Тому Київщина, Чернігівщина, Полтавщина, особливо будьте обережні, бо на ваш регіон негативних карт багато випадає. Тому бережіть себе, своїх рідних, не нехтуйте безпекою. Дякую, що були зі мною. Дякую вам величезно за підтримку. Всім мирного неба. До побачення.